Долучаємо до нашого етеру Сергія Грабського, військового експерта. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Пане Сергію, ми обговорюємо атаку безпілотників. Спочатку це було безпілотники невідомого походження, далі ЗМІ написали конкретно The Newsweek, що це були українські безпілотники «Бобер», які мають дальність більше тисячі кілометрів. Пане Сергію, наскільки ви вважаєте, потрібно бити по Москву-Сіті? Тому що Володимир Горковенко каже, що все ж таки потрібно більше знищувати логістичні шляхи і воєнні, виключно воєнні об'єкти, аеродроми, там, де знаходиться пальне, логістичні хаби нашого окупанта, навіть на території Росії. Ну а Москву-Сіті, як то кажуть, для картинки. Що скажете?
А, ну, ви знаєте, я з паном Володимиром повністю погоджуюсь як військовий. Тому що дійсно для наших, скажімо так, нагальних потреб знищення логістики противника є виключно важливою е, задачею. А що стосується використання безпілотників, хай це буде БОБЕР, як вам буде завгодно, проти об'єктів в районі Москва-Сіті, треба розуміти, що <clears throat> логістика противника існує не тільки безпосередньо на лінії фронту, а ми маємо ще такі критичні загрози, які називаються аеродроми противника стратегічної авіації, які прямо зараз,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
які прямо зараз нам дошкуляють і, я вибачаюсь,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ні, все розуміємо.
які нам до, до, дошкуляють, і треба розуміти, що для нас це є надзвичайно важливим.
Почули.
І я б розглядав це питання, знаєте, з такої навіть прикладної е, точки зору, а саме, е, ми почали випускати ці безпілотники досить недавно, саме в тих обсягах, які, ну, по тих технічних завданнях, які ми маємо, і вони знаходяться в стадії науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт і удосконалення. Таким чином, ну, скажімо так, такі примітні цілі, які в тому числі мають певне політичне і, скажімо так, ментальне значення, ну, чому б ні? До речі, ми досліджуємо ще і щільність протиповітряної оборони саме Москв... району Москви, що дозволить нам після проведення певного удосконалення і вивчення параметрів експлуатації цієї техніки використовувати її вже більше по військових об'єктах. Ну, а зараз, знаєте, давайте не забувати ще такий дуже важливий момент. Ми можемо оцінити ефективність використання цієї зброї, тому що, на відміну від нас, жителі Росії ще не навчилися скривати, і їхні, скажімо так, силові структури не навчилися нейтралізувати побічні наслідки. Тобто ми бачимо, наскільки ефективно чи неефективно ця чи інша зброя потрапила в той чи інший будинок, що так само входить в параметри науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт. Тому хай літають, дай Боже, нам союзники допоможуть, і ми створимо ще свою зброю, яка може бути використана як для військових об'єктів. Ну і е, не слід забувати, що ми маємо розвивати цю зброю, е, використовуючи як навчальний полігон, в тому числі Москва-Сіті. До речі, до речі, знаєте, є ще такий аспект, який є не, ну, не дуже військовим, але мої друзі звернули на це увагу. Москва-Сіті – це є концентрація бізнесу в Москві.
І самі розумієте, що зараз той бізнес почне ну, просто банально тікати, відміняти ті оренди і так далі, і тому подібне, якось, як то кажуть, виходити з Москви. Це так само є і елемент, хай дуже невеликий, але морального і економічного впливу на противника. Тому, якщо ми можемо собі дозволити використання безпілотників саме для цих цілей, ну хай так і буде. Але підкреслюю ще раз, я повністю підтримую те, що сказав пан Володимир, що в першу чергу ми маємо наносити удари по важливим військовим об'єктам.
Ну і не будемо забувати про те, що Міноборони фактично зізналося, що воно само атакувало Москву-Сіті, тому що принаймні воно ці е, намагалося посадити ці безпілотники, вони змінили курс е, за допомогою РЕБ і вдарили по Москву-Сіті. Тобто фактично самі себе і, як то кажуть, побомбили. А, пане Сергію, от тут ми з Володимиром Горковенком обговорювали важливість переривання логістичних ланцюжків окупанта, особливо удар по Чонгарському залізничному полотні. Сьогодні вранці з'явилися фотографії, дуже такі яскраві, попри заяви зрадників Сальдо, що там все чудово, ну насправді фото показують, що там не все чудово. От якщо коротко, ваша репліка, будемо рухатися вже до Бахмуту.
Це дуже важливо і абсолютно справедливо знищення такого мосту, хай зараз воно значно послаблює логістику противника, тому що не слід забувати, основа оперативної логістики російської армії – це залізничні шляхи сполучення. Тому е, зменшення або мінімізація можливості використання таких шляхів сполучення значно впливають на можливість противника чинити опір і утримувати позиції на лінії фронту.
Пане Сергію, українські військові продовжують контрнаступ на південь від Бахмута. Також сили оборони все так само стримують росіян на Куп'янському і Лиманському напрямках. Про це інформують в Генеральному штабі. Крім того, Збройні сили України відбили ворожі атаки на Харківщині і Запоріжжі. Слухаємо.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Благодатного та Старомайорського. В районі останнього здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення.
Пане Сергію, давайте почнемо з Куп'янського та Лиманського напрямку. Там кілька тижнів тому, пам'ятаєте, була дуже важлива неприємна інформація для нас, що росіяни почали атакувати. І ось зараз сили оборони все ж таки стримують росіян. Наскільки великою є загроза Лиманський, Куп'янський напрямок? От, наприклад, я чула, що там розташовано стотисячне угрупування окупанта, і Збройні сили України, сили нашої оборони мають все це стримувати. І це заважає, напевно, що контрнаступальним діям, як ваш погляд?
Ну, ви знаєте, хай це звучить трошки цинічно, ми знали про концентрацію військ противника ще починаючи з зими, тому що вони активно перекидали на той напрямок сили та засоби. І, власне, ми готувалися до відбиття цього наступу. Тому сказати так, що це критично впливає на наші резерви, я б не ста, я б з цим не погодився. Тому що ми маємо певне угрупування військ, яке спрямоване на те, щоб стримувати цей напрям, цей наступ. Противник так може проводити такі певні демонстраційні дії, але якщо ми подивимося на карту, то навіть прорив, давайте гіпотетично уявимо собі прорив до Куп'янська, він значно не змінить ситуацію на лінії фронту на цьому напрямку. Тобто буде просування, знаєте, вздовж лінії фронту, переміщення там від Жеребця, річки Жеребець до Старого Осколу і так далі і тому подібне, але стратегічно воно не змінить картинку серйозно. Власне, ми це вже нейтралізували, і противник, незважаючи на те, що він сконцентрував такі колосальні ресурси на цьому напрямку, які, ну, приблизно наполовину трошки ми відрізняються від того, що вони починали широкомасштабну агресію, і не, не спромігся здобути будь-яких значних перемог. Звісно, це є наслідком наших відчайдушних і героїчних дій на наших хлопців, які тримають там оборону, які стримують противника. Але сталося так, як сталося, тобто противник не досяг там певного результату, незважаючи на те, що він продовжує і буде продовжувати спроби атакувати наші позиції, маючи на меті е, таке хрестоматійне завдання, яке описано в настанові по оперативному мистецтві, як е, відволікаючі дії з метою перенаправлення резервів противника, тобто наших резервів. Але ми на це не ведемося, ми продовжуємо наші бойові дії там.
А, пане Сергію, ну і наостанок, от контрнаступ на південь від Бахмута, які можливості розкриває для Збройних сил України, ну і ситуація на півдні особливо хвилює нас, звичайно, що запорізький напрямок.
Ну, якщо дуже коротко, контрнаступ на Бахмуті, він повністю вписується в концепцію проведення весняно-літньої кампанії Сил оборони України, адже таким чином, проводячи такі локальні наступальні дії, ми притягуємо вже до себе противника, не даючи йому можливість здійснити маневр резервами з інших напрямків, примушуючи його вводити в бій, ну, такі оперативні резерви, як за певними даними пару тижнів тому вони ввели в бій там два танкових полку, полки та підрозділи повітряно-десантних військ. Тобто ми там ведемо вже нашу гру, яка дозволяє нам е- проводити більш успішні операції на півдні. Звісно, на півдні ситуація надзвичайно складна, підкреслюю, надзвичайно складна, тому що противник чітко усвідомлює, до чого може призвести прорив фронту на південному напрямку, тому він відчайдушно намагається е- утримати свої позиції, але менше з тим ми прориваємося і в районі Вербового на Запорізькому напрямку ми вже фактично підійшли до головної лінії оборони.
знищуючи противника. Тому бої там триватимуть, скільки вони будуть тривати саме на цій лінії, невідомо, тому що це залежить від численних факторів, але те, що ми вже вийшли на цю лінію, ну, вселяє такий певний оптимізм. І тут можна згадати слова, дуже обережно згадати слова генерала Буданова, що є велика вірогідність того, що ми будемо скоро в Криму. Але це буде тільки результатом нашої напруженої бойової роботи, і ситуація там надзвичайно складна.
Де... Дай Боже, пане Сергію, дякую вам дуже. Сергій Грабський, військовий експерт.